Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні котлетки з капустою і з фаршем. Для цього мені потрібно 1 кг фаршу, 1 кг капусти, дрібненько порізати 5 столових ложок манки, 3 яйця. Сіль перець за смаком, цибулі дві ось таких середніх я беру, пару зубчиків чесничку і моркву. Спочатку я беру капусту, відвару, поставлю її в каструлю і трошки її проварю. Ось капусту я залила водою, її можна трошки посолити. І поставлю на вогонь, щоб вона проварилася. І так, капуста в нас вариться. За цей час, поки звариться капуста, я натру на терку моркву. Моркву я тру на дрібненькому терку. Морква в нас готова на терку. І зараз я на дрібненькими. Кусочками поріжу цибулю. Ось такими курочками нарізаю цибульку. Кітку я наливаю олію, ставлю нехай розігріється. Ось олія в нас розігрілася, і зараз я всипаю цибулю в горячу олію. Ось цибулька трошки підтушилася, принаймні 10 хвилин. І тепер я додаю морку, вішую і, і ще тушу до готовності. Капуста в нас готова. Зараз я її відсіджую на друшляк, щоб вона добре стекла. Ось капусту я відсідила добре, тепер я її трошки. Вона вистегла і можна її молоти, можна трошки перемняти рукою. Ось капуста в нас вже готова. І я її трошки переминаю м'яткою. Можна молоти. Я її перемнута м'яткою файно. Тепер я даю фарш. Перемішую все. Маркву цибулю. Все це добре перемішую. Додаю сіль. Сіль за смаком, перець, всипаю манку, яйця. І чесничок. Все це добре вимішую. Ось капустяночки вже вимішані, готові. Зараз я буду їх виробляти. Ось дощинку посипаю мукою, ось ложкою. Беру я приблизно ложку, набираю, обкачую в борошні. І виробляю ось такі капустяники. Вливаю на сковородку олії. Олія добре розігріється, і буду ставити жарити котлетки. Ось все, нехай жариться. Ось наші капустяники готові. Получилися дуже смачні. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!